Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять восьме лютого і поговоримо про результати візиту прем'єр-міністра Великобританії Стармера до Сполучених Штатів Америки. Але передусім хочу вибачитися за вчорашнє відео, були певні проблеми зі звуком. Іноді доцільно перевіряти, який саме мікрофон підключений, і, власне, слухати навіть свої блоги до кінця. Сподіваюся, що таке більше не повториться. Отже, переходимо до важливої теми. Вона, до речі, набуває особливої актуальності ще в контексті сьогоднішнього візиту Зеленського до Білого дому. Він запланований десь приблизно на п'яту-шосту годину вечора за київським часом. Потім буде там і вихід до журналістів, і підписання угоди про е, корисні копалини між Сполученими Штатами і Україною. Ну і у Зеленського будуть ще зустрічі, власне, з сенаторами, щоправда, без ЗМІ, але я думаю, що якісь результати ми теж е, обов'язково е, дізнаємося. Власне, візит президента України ми вже обговоримо завтра по гарячих слідах, але трошки зібравши інформацію. Але сьогодні от треба все ж таки, мені здається, ключові моменти візиту прем'єр-міністра Британії згадати, оскільки цей візит, ну, поки так складається, вийшов навіть трохи успішнішим, ніж, власне, візит Макрона. До візиту Макрона були різні підходи, по-різному європейська преса взагалі все це оцінила, але у Стармера, судячи з усього, вийшло набагато краще. Ну, передусім, Трамп Стармера особисто зустрів. Взагалі, я зацитую, Трамп не скупився на похвалу Стармеру, наприклад, назвав його особливою людиною. Стармер йому відповів тим же самим. Він, наприклад, сказав, що дякую, що змінили розмову про Україну, відкрили шлях до мирної угоди. Ми хочемо з вами працювати, щоб цей мир був міцним, історичним і таким, який ніхто не порушить. Ще дуже важливий момент. Трампу передали навіть особистий лист від короля Чарльза третього. Це достатньо такий рідкісний жест зі сторони монарха. Ну, це свідчить, в принципі, про е, ті особливі взаємовідносини, які існують між Сполученими Штатами Америки і Великою Британією, як мінімум з часів після завершення Другої світової війни. В цілому Стармер почував себе достатньо впевнено. Він активно комунікував з журналістами, які були присутні в Білому домі. Тут, до речі, британські журналісти продемонстрували клас, тобто вони і правильні питання задавали, і не боялися задавати гострі питання.
Американські колеги на них дивилися, ну і теж трошки, так би мовити, розправили крила. Звідси, наприклад, питання про те, чи вважає дійсно Трамп Зеленського диктатором. Трамп сказав, що невже я таке казав, щось я такого не пам'ятаю. Ну, феєрична абсолютна історія. Він там багато чого наговорив, сказав, що Зеленський взагалі найкращий президент України, в нього з Зеленським дуже гарні відносини. Як це кореспондується з попередніми заявами, це за великим рахунком не важливо, тому що це типовий Трамп. Сьогодні він говорить одне, завтра він говорить інше, ввечері сьогодні він може сказати третє. І нам до цього треба бути готовими і особливо не захоплюватися тими заявами, які він, власне, робив. Але е, в контексті розмови зі Стармером Трамп кілька разів згадав про цю угоду, яку сьогодні планують підписати. Він подавав її достатньо такому позитивному ключі. Але була насправді інша тема, яка основна в контексті цього візиту, яка сто відсотків буде має своє, мати своє продовження і яка для нас є надзвичайно важливою. Це тема оцих гарантій безпеки, власне, для України. Отже, що прозвучало на зустрічі між прем'єром Британії і президентом Сполучених Штатів? Ну, по-перше, було задано питання, власне, Трампу, чи допоможе він британським військам в Україні, якщо на них нападе Росія. Мається на увазі, що британці готові будуть направити свій миротворчий контингент. Стармер про це сказав прямо, і він сказав, що це будуть не тільки сухопутні сили, але й в тому числі військово-повітряні сили. Дуже цікава така теза і дуже важлива насправді теза. Трамп відповів таким чином, що якщо їм потрібна допомога, я завжди буду з британцями, ясно? Але думаю, що допомога їм не знадобиться, у британців чудові солдати, сильна армія, вони впораються самі. Тобто Трамп уникав, в принципі, прямої відповіді на те, чи буде він давати якісь додаткові гарантії, власне, навіть не стільки Україні, скільки миротворчим військам країн НАТО, які в Україні можуть знаходитися. Взагалі, Стармер, ну, на закритій зустрічі, є така інформація, запитав е, Трампа і попросив Трампа про запасний план від Сполучених Штатів, тобто гарантії безпеки для британських і європейських миротворців. Після е, того, як буде укладено, наприклад, мир, е, Британія не просила, власне, американських військових, але вона сподівалася, по-перше, на розвідку з повітря, по-друге, на підтримку, ну і в крайньому випадку авіацію, якщо Путін, наприклад, е, нападе. Прямої відповіді від Трампа він не отримав. Це показовий дуже момент. Розумієте, тут не слід робити якісь негативні відразу висновки, тому що, як я вже сказав, позиція Трампа дуже швидко змінюється. Він поки прямої цієї відповіді не дає, а, а з чим це пов'язано, трошки пізніше. Був ще один важливий момент. Трамп сказав, що угода взагалі між США і Україною сама по собі буде запасним планом. Він сказав таку фразу, що я думаю, Путін дотримується слова і не повернеться в Україну. Я його давно знаю і не вірю, що він порушить обіцянку. Угоди росіяни будуть дотримуватися, сказав Трамп. Ну, як на мене, дуже ідеалістичний такий підхід, тут інфантилізм достатньо такий серйозний, але оця віра Трампа в те, що він, якщо домовиться з Путіним і Путін заради Трампа не буде це порушувати, ну, вона поки так наївно трохи виглядає, але, можливо, буде підкріплена деякими там фактами, домовленостями і іншими такими важливими речами. Ну, фактично, що ми маємо станом на сьогодні? Розмови довкола миротворчого контингенту ведуться, вони ведуться дуже активно. Станом на сьогодні, я підкреслюю, можна назвати вже достатньо багато країн, які, в принципі, або прямо заявили, що вони готові направити своїх військових в Україну, або вагаються, але розглядають такий варіант. Про які країни йде мова? Це Франція, Британія, частково Італія, ще під питанням, але розмови велися, Естонія, Литва, Швеція, Швейцарія. Так, вони сказали, що вони можуть, там, здається, біля п'ятисот військових направити, але тут важлива навіть не кількість, тут важливий сам факт присутності представників тих чи інших країн. Можливо, Німеччина, розмови ведуться. Вчора про це заявила Ірландія. Зеленський по дорозі в Сполучені Штати зустрівся з прем'єр-міністром Ірландії. Ірландці, які підтримували Україну від самого початку, сказали, що вони готові військових направити, якщо буде така проблема, така потреба. І з'являється новий гравець. Я згадував цю країну в попередніх своїх блогах. Насправді для України дуже цікава тема – це Туреччина. Від турків почали звучати фрази, що вони можуть надати своїх миротворців, і ці миротворці можуть ну, робити все для того, щоб Росія знову на Україну, власне, не напала. Чому ця тема дуже цікава? Тому що Туреччина, з одного боку, має непогані, на жаль, ну тут ми можемо це констатувати, економічні відносини з Росією. З іншого боку, це країна-член НАТО, країна, яка має другу за чисельністю і, кажуть, за силою армію серед всіх інших країн НАТО після Сполучених Штатів Америки. Турки при цьому, конкретно Ердоган, однозначно на боці України з точки зору територіальної цілісності. І взагалі сама по собі ідея з турецькими миротворцями може виглядати цікаво, тому що вона поставить, по суті, на розтяжку того ж Путіна. Він там кричить з одного боку, що ніяких, ну не він точніше, зараз про це детальніше, а його міньйони кричать про те, що ніяких європейських там миротворців, а тут з'являється Туреччина. Ну, формальна країна європейська, вони так себе позиціонують, але ми знаємо, що в Європі там маленький шматочок Стамбулу тільки знаходиться, але при цьому член НАТО. І як на це реагувати, питання немає. До речі, що цікаво, на всі ці заяви Трамп в черговий раз повторив, що Путін погодився начебто на європейських миротворців. Росіяни реагують в дуже дивний спосіб.
Лавров, там Пєсков, деякі інші представники російської влади, так званої, вони кажуть категорично, що ніяких європейських миротворців в Україні не може бути, тим більше натівських. Значить, Росія категорично проти цього. Ну, сама по собі ідіотська позиція, тому що Україна суверенна країна, вона сама буде вирішувати, кого сюди запрошувати. Але показово, що це кажуть міньйони Путіна, це не каже сам Путін. Путін це питання взагалі не коментує. І це може свідчити про те, що йому дійсно таку пропозицію передали американці, він над нею думає і не знає поки, як дати однозначну відповідь. Тому що так, як складається ситуація, відповідь від Путіна, що я категорично проти цього, може бути сприйнята як небажання взагалі укладати якусь угоду і завершувати війну. І це може стати додатковим козирем для Трампа. Так що в цьому контексті, поки пазл достатньо цікаво складається, в той час як перемовини з боку європейців, українців і американців стають все більш інтенсивнішими, Росія не знає, як на це реагувати. Рано чи пізно вони таку заяву змушені будуть зробити, але сподіваємося, що до того часу вони будуть в дуже непевному становищі, а Трамп остаточно переконається, що це правильний підхід і його треба просувати. До речі, відбулася зустріч між американцями і росіянами в Стамбулі. Шість годин, кажуть, вона тривала. Росіяни взагалі її не коментували. Тільки крім, ну, сказали про те, що вона стосувалася відновлення роботи дипломатичних, так би мовити, власне, представництв, але інших коментарів не було. Що про що свідчить? Що дійсно говорили значною мірою, можливо, не про російсько-українську війну, а з іншого боку, росіяни могли отримати якусь чергову пропозицію, яку вони поїхали обдумувати. На цьому фоні дуже показово виглядає продовження Білим домом деяких санкцій проти Росії терміном мінімум на рік. Це вчора відбулося, російський ринок відреагував, падіння там акцій, це все очевидно. У росіян в пабліках почалася істерика, тобто ту вони Трампа хвалили, тепер вони, в принципі, не знають, як на це реагувати. Але це, це знов-таки, повертаючись до початку нашої розмови, типовий Трамп. Да? Тобто він тут готовий ставки піднімати, тут він готовий йти типу на якісь там поступки. Але по факту він постійно хитає ситуацію для того, щоб вибити, ну, передусім для себе найбільш якісь оптимальні умови, ну, в даному випадку укладання угоди про завершення війни. Трамп, до речі, ще під фінал сказав, що війна в Україні або закінчиться дуже скоро, або не закінчиться ніколи. Теж цікава така фраза, яка свідчить про те, що адміністрація Білого дому, подобається їм це чи не подобається, вони розглядають різні варіанти, і вони повинні, я сподіваюся, рано чи пізно зрозуміти одну дуже просту річ, що завершення війни залежить в першу чергу від позиції Російської Федерації, тому що вона цього не хоче. Україна та готова за певних гарантій безпеки, а от, власне, з Росією є велика проблема. Поступово такий так би мовити, знаєте, ну, крен Трампа в цей бік, він спостерігається. Але знов-таки я би поки їм особливо не захоплювався і не робив якихось великих там висновків, що все, він там вже змінив, і скоро він буде казати стандартну кричалку про те, що Путін ла-ла-ла-ла. Да? Це не обов'язково буде саме так. Через тиждень Трамп може знову поміняти риторику, і тут якраз визначальним і ключовим буде сьогоднішній візит президента України. Будемо сподіватися, що він пройде непогано, як мінімум, і в нас буде час озвучити своє бачення і свої червоні лінії. Я не втомлююсь про них повторювати, і про це говорять в тому числі деякі наші дипломати, які не працюють зараз, які або у відставці, або просто немає потреби в їхніх послугах. Ну, отак нас вміють фаховими дипломатами розкидатися, але нам треба це робити, з цим не можна затягувати. Повинні бути озвучені певні речі для того, щоб американці потім не забули про це, коли вони, власне, будуть спілкуватися з росіянами. Так що ми сьогодні дуже уважно за всім цим спостерігаємося, спостерігаємо, дивимося за риторикою Трампа, за його заявами, за якимись там спільними фото, за тим взагалі, як пройде цей візит, тому що від нього дійсно багато що буде залежати. Європейці свою роботу попередньо виконали. Наступний крок буде шостого березня, коли лідери Є С зберуться. Там буде і додаткова допомога Україні виділятися, і вони хочуть призначити спецпредставника від Європейського Союзу, який буде на перемовинах України, Росії і Сполучених Штатів, явно ж на боці, власне, України. Плюс Рютте говорив з Трампом і пообіцяв найближчий час мільярди на військову підтримку України. Тобто для нас поки ситуація в цьому контексті складається відносно непогано, але все буде залежати в тому числі, про що конкретно ми сьогодні домовимося зі Сполученими Штатами і як буде виглядати вже, ну, контур цієї можливої угоди з Російською Федерацією. В будь-якому випадку, якщо після цього росіяни почнуть давати задню, нам піде це на користь. Чому? Тому що Україна якраз продемонструвала бажання війну завершити. Якщо такого бажання не будуть демонструвати росіяни, Трампу прийдеться приймати інші рішення просто для того, щоб зберегти своє обличчя. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!